Пустю на утилізацію для того, щоб щось плести е, новіше. Я просто так покажу із самих простих, з тих, що я починала, з тих цей, переходячи до останніх робіт, щоб ви просто зрівняли вже потім. От. Це такий також простіший. От. Але також своєрідний такий, своєрідний. Тому, звісно, ні, якщо вам сподобався, ну, бачите, по розміру він мені також підходить. Такий більш діловий, там я ж говорю, до якогось костюма, до якогось цього можете підібрати. Е, але ж буду дивитися, буду дивитися по як його будуть брати. Як його будуть брати. Так, є такий у мене браслет, ну, я, мені його також вже жалко розпускати, тому що це дуже <laughs> така, знаєте, витончена робота. Тут кали, білі кали на чорному фоні. Це також ручна робота, але я його плела для себе. Для себе. Бачите, кали такі білі кали. Білі. І з золотистим відтінком. Ось так надівається на руку. Білі кали з чорним відтінком. Вони мені дуже подобаються, чесно, подобаються. Але тут немає застібок, цих карабінчиків немає. Тому, ну, у мене вони зараз і закінчуються, тому я як буду щось замовляти, то я буду замовлю і тоді, через що я його і не ношу поки що. Е, бо, але, бачите, така тонка, дуже тонка, така одна кала в, одну, в один бік, друга кала, інша кала в інший бік дивитись, дивиться. От. І тому мені сподобалося, і я, до речі, це була просто схема квітів. Це була просто схема квітів. Це не то, що там е, якась окрема схема, я її там скачала і почала робити. Ні. Це були просто квіти, а вже з тих квітів я сама переробила на кали. Тобто це, ну, можна так сказати, авторська робота моя. От, авторська моя робота. <laughs> Тобто кали, да, я брала, але я їх трішечки переробила. Ось отак от, бачите. Дуже ніжні, дуже гарні. Це, ну, я для себе, я його і залишу. Я його залишу собі і буду носити, тому що він також, ну, має бути дуже, можливо, десь якісь і недочоти є, але я його собі залишаю, бо він мені, ну, я дуже хотіла кали на чорному фоні, дуже хотіла, і я їх так собі і залишила. І я, мабуть, його собі залишу. Так, далі у нас йде така патріотичний, такий патріотичний, такий трошки в темному тоні, фоні, тоні. О, такий патріотичний, тому, якщо хто забажає. Оце, до речі, теж станочне ткацтво. Ну, я вже так намагалася дуже-дуже акуратно і дуже <laughs> його так плести, що Але якщо комусь сподобається, то, будь ласка, можете брати. Ну, я його залишу, хай буде. На всяк випадок, хай буде. Такий патріотичний. Наший, наша символика, наш герб, бачите? Такий патріотичний. Да, застібки до них ще не робила, тому що, знаєте, в мене така була ідея спочатку зробити, а потім вже доплітати, ну, доплітати до них карабінчики, вже потім чіпляти. Бо я хотіла подивитися, як воно буде. Як воно буде. От, тому оце отак, оце такий патріотичний. Патріотичний. Тому, е, ну, такі браслетики. Знову ж таки, повторюся, все двісті п'ятдесят гривень стоїть всі. Так, це також я пробувала, але я подивлюся, тому що тут є невеличкий дефект, і, можливо, я його не буду пускати на продаж, але я вам його просто покажу, щоб ви розуміли. Можливо, я його переплету. Оце отакий ось. Це теж станочне і дуже, мені не дуже подобається. Він дуже гарний, звісно, він дуже гарний. Дуже гарний. І кольори підібрані, і дуже гарний. Але мені, ну, сама техніка трішечки не подобається. Тому я тут буду також думати. Так, тому, якщо ви хочете такий, то я вам його просто перероблю. Я вам його просто перероблю, якщо хто забажає. От. Ну, він в мене просто <laughs> залишається як, ну, такий, як зразочок, знаєте, такий, як зразочок такий. Як такий зразочок. Тому я його поки що залишаю, але якщо кому потрібно, то я його просто переплету, щоб якість була дуже і дуже така гарна. Тому я його, ну, такий, як зразочок у мене, знаєте, як такий зразок. Так, ну а тепер переходимо до більш нових. І ви потім уже зрівняєте і якість, і е, візерунки, ну і взагалі, ви тепер просто зрівняєте. Оце все. Так, оце той, про який я говорила, що він <laughs> дуже такий довгий. Але якщо ви хочете, то я вам е, зроблю, зменшу. Зменшу. Ось така красота. Мені він так сподобався. Він мені так, ну, давайте отак от, навірно, буду показувати. Він мені настільки сподобався, він мені настільки, що я, ну, знаєте, навіть от... <laughs> Отак от. Да, він, він навіть на мене здоровий. Він навіть на мене здоровий. Але дуже гарний. Але дуже гарний. Ось отакий. Ось отакий. Я знову ж таки залишаю його як зразок. Як зразок. Е, можливо, я і буду перероблювати його, але не повністю розпускати. Я, можливо, якщо скорочу, то е, ну, трішки, ну, я знаю, як це зробити. Свої секретики ми не будемо розкривати, знаєте. От, тому, але оце такий браслетик. Ось такий браслетик. Гарний, да? Гарний, мені дуже подобається. На чорному фолі такі фоні золотисті, такі візерунки і червона квіточка всередині. Дуже гарно. І як ось він лежить, то оцей золотистий фон дуже так виблискує, дуже е, так виділяється і дуже гарно, дуже гарно, дуже. Потім після нього я в'язала, плела, ну не в'язала, а в'яжу зовсім, е, браслет з таким більш східним мотивом. Дивіться, який гарний ось, більш східним мотивом такий, знаєте, також ось на руку, також можна на якесь свято, або, або навіть і на роботу, або десь так, на відпочинок якийсь, на корпоративчик, надіть такий. Знову таки розміри не указую, бо це дуже довго вимірювати, я їх не вимірювала, <laughs> якщо чесно. Ні, вимірювала, ну я вже не пам'ятаю, якщо чесно, це треба по-новому все. Тому, якщо вам буде цікаво, то ви просто, ви просто, чом ви будете, якщо вам хоч якийсь-небудь зацікавлений буде, і ви захочете замовити, то е, просто напишіть, щоб я вам скинула фотографію тих браслетів, ну, які будуть в продажі, ну, які я продаю. От. Тому, або можете сразу там біленькі скинь, там, чи чорненькі, ну, от так от. Тому такий дуже-дуже такий гарний, і оцей фон такий золотистий, дуже гарний. Дуже гарний також такий східна тематика, така більш східна тематика, дуже гарна. Так, і останній браслет на сьогодні, це остання робота. Він мені також дуже подобається, дуже подобається. Я, знаєте, я не люблю плести е, чисто от по, так, як дано в схемі. Я люблю щось, якісь кольори змінювати, щось своє додати, щось своє міняти, змінювати. Ну, я люблю, знаєте, так, як кажуть, імпровізувати, як, е, м, Імпровізацію. <laughs> Ні, я зараз не вимовлю це слово. Імпровізація. Імпровізувати я люблю. От, імпровізація. Оце я люблю. І тому оце остання моя така робота. Бачите, це така, такий гарний браслетик, ось отакий. Дуже гарний. По-моєму, він двадцять сантиметрів, не знаю. Але знову таки, знову таки, якщо вам сподобається, то пишіть. Це остання моя робота. Звісно, це також ручне ткацтво. Отож, ви розумієте, чому два-три дня? Тому що кожну бісеринку я пров'язую вручну. Вручну. Кожну бісеринку я пров'язую вручну. І оце такий у мене браслетик останній. Це я ним дуже пишаюся, мені самій дуже подобається, дуже подобається. Дуже він мені подобається. І що характерно, <laughs> він на мене підходить, він мені підходить. Я навіть навіть якесь відео на іншому каналі робила, то вдівала цей браслет. Дуже гарний такий, дуже гарний браслетик. І такий, як якраз до вишиванок, на якісь такі е, заходи е, до Дня країни або ще щось, вони дуже-дуже підходять. Тому дуже гарний браслетик. Е, також ціна буде двісті п'ятдесят гривень. Так що отак, так що я вам показала свої роботи, замовляйте, якщо вам щось сподобалося, навіть якийсь один сподобався, ви можете замовити, можете два замовити. Ну, дивіться, все на ваш розсуд, так як ви забажаєте. Але просто, якщо ви, наприклад, один замовите двісті п'ятдесят гривень, то пересилка, наприклад, буде, ну, як то сказати, <laughs> ну, може, можливо, дорога буде для вас пересилка, що ви. Тому е, саме краще замовляти два браслета, і тоді якраз буде геть, як ото кажуть, нормально. Два браслета – це п'ятсот гривень, два браслета. Я знаю, що один браслет стоїть навіть п'ятсот гривень. Я знаю, дівчатка плетуть. Ну, да, гарні, шикарні браслети. То там один браслет може коштувати п'ятсот, а в мене два за п'ятсот. Тому, ну, це, звісно, знаєте, це е, на сьогоднішній день це, як то кажуть, самий такий мій улюблений браслет. Е, така робота. Забула, як так сказати. <laughs> Спочатку цей був, я також цю любила. Ну, я всі люблю, звісно, свої браслети, я не можу сказати. Але, знаєте, кожен свій твір, кожну своя робота, остання, вона іначе як краща за попередню. І тому так, гість програми сьогоднішньої – це цей браслет. Тому замовляйте. От, якщо він буде вам широкий, ну, трошечки прийдеться, ну, скоротити його.
Як це зробити, я це знаю. Як це зробити, не переживайте. Нічого ми не спортимо. От, тому, ну, дивіться. Коротше, дивіться. Так, якщо ще щось це, можете ще раз передивитись і подивитися браслети. Але оці браслети, вони йдуть на переробку. Ці будуть на переробку. Але якщо вам сподобалось, то я вам сплету тільки по-іншому. Ну, щоб гарніше. Ні, ну якщо цей, от, цей хороший браслет, він качественний, він хороший. Я просто його пущу на переробку, якщо його ніхто не буде купувати, то я його тоді пущу. А цей дійсно треба перероблювати. Оцей дійсно треба перероблювати, тому що, якщо хочете, я перероблю для вас по вашому розмірі, гарно, шикарно, все як полагається. <laughs> Все як полагається, я вам переплету і саме на вас. І він буде дуже-дуже гарним. Дуже гарним. От. Але я буду пускати його на переробку. Можливо, буду додавати на герданів, на ці кулончики, які я, до речі, кулончики дуже гарні такі, е, також. Ну, я як сплету, я обов'язково вам покажу. Але я не буду плести так, що я один сплела, потім заново вам показала всі браслети, всі роботи, да? Або там іще щось. Ні, звичайно. Я два кулончика зв'яжу і тоді знову я вам покажу. Тому, якщо вам щось подобається, якщо ви забажаєте щось купити, то, звісно, звертайтеся е- і купуйте. І купуйте. Так, на цьому я буду завершувати е, такий свій обзор <laughs> робіт моїх. Я давно це, ну я да, я як зв'язала цей браслет, то я хотіла, думаю, покажу вже сразу всі свої роботи, що я буду тільки один показувати, правильно, а ті що. А нам, а нам, а вони кажуть, а ми що не хочемо, ми теж хочемо до нової володарки, до своєї, ми також хочемо. Ось, от дивіться, я навіть отак от вам покажу. Я навіть отак от вам покажу, ось, от дивіться, браслетики такі самі хітові, ну такі самі гарні. Вони всі гарні, ось о, гарний браслетик такий, теж гарний. Ну, я ж кажу, цей треба буде трішки переробити його, бо трішки переробити. А, а так ось, дивіться, які браслетики, які, це ж саме такі, знаєте, зараз дуже в тренді оці такі браслети з бісера. Тому, ну, я люблю фенічки, от я люблю фенічки, от я люблю. Оце ось також, це така ніжність, це така ніжність, це така гарна робота, це дуже так ніжність, що це взагалі. І дивіться, сіре, да, ось до сірого геть Підходить. Да, наділа так собі і ходю, така красоточка, знаєте. Ой, та вообще. Так що, дівчонки, замовляйте, беріть, е, купляйте, замов... зака... Можливо, ви е, щось нове. Ну, я, звичайно, я ж буду як, плести і показувати, плести і показувати вам, відкривати, щось переплітати, щось там, це зрозуміло. Ну, от кінець листопада я вам показала всі свої роботи, які на даний момент у мене є. От я вам показала ті роботи, які на даний момент у мене є. Ну, а там вже будете дивитися, що, чи щось із цього захочете купити. Можливо, ось оце, якщо ви будете це, це дуже-дуже гарне. Мені також цей дуже подобається, але його треба переробити. Так що, якщо ви, наприклад, захочете замовити цей і цей, ось отакі два також різних браслета, да, синій і, і фон, навіть це не синій, це фіолетовий, темно-фіолетовий і білий фон, такі гарні браслетики, то я оцей ось, оце я перероблю і по вашому розмірі зроблю. Тому що, ну, його треба переробити. Він гарний, але його треба переробити. От. Бачите, які гарні. Так що, або, наприклад, оцей і цей такі ніжні браслети, да, оце такі ніжні браслети. Якщо ви захочете замовити два такі, да, то, будь ласка, замовляйте, я плету. Просто в мене зараз такий стан, я хочу трошечки поправити своє здоров'я. Ну, і ще дещо у нас е, таке трапляється в сім'ї. Ну, я вам потім вже розкажу про ті события, <laughs> які в нас в сім'ї происходять. Я вам потім розкажу. Оцей дуже також гарний чорний, да, дуже чорний, ну, він дуже великий. Але я можу скоротити його. Так що ви пишіть, також можу скоротити. Тому замовляйте, дівчатки, такі гарні браслети, украшення. Я ще не плела сережки, звісно, я ще не пробувала <laughs> плести ще сережки. Може, от як сплету один кулончик, а потім подивлюся, може я таки сплету до нього і браслет. Ну, я так і буду дивитися по бісеру, бо в мене бісера не так багато вже. Е, кулончик, браслет і сережки. Ну, є в мене таке на меті колись сплести. Але я дуже зараз хочу сплести гердан. Дуже хочу. Тому це таке теж украшення, таке дуже гарне, воно до всього підходить. Вообще, бомба, бомба. Що під джинси і рубашечку наділи, йдете, красотка. Що до якогось шикарного плаття, що до вишиванки. Це взагалі зараз дуже... Все це користується дуже великим попитом. Дуже великим. Особливо, коли ручне ткацтво. Отак от ручне ткацтво. Не станочне, а ручне ткацтво. Так, все, мої хороші. На цьому я буду закруглятися, буду вдіватися, буду йти пити чай.
Це ж зараз все сховаю. От, ну, назад. Буду, і буду просто відпочивати. От у мене п'ятниця, субота, неділя — це такі дні, мені треба трішечки поправити своє здоров'я, щоб потім вже з понеділка приступати до роботи. Робити красоту, робити красоту. Тому що з ігрушками в мене поки що, поки що не, не сильно так виходить. От. А бісер я люблю. От бісер я обожнюю. От бісером вишивати, плести, це, це моє, це моє. Так що отак от. Ну і я для вас ще кое-що приготовила, до речі. Ну, то вже буде в наступному відео. О, це таке більш таке психологічне, знаєте, таке більш таке е, саморозвиток, таке. Ну, в общем, я вам потім все-все розкажу. Так що отак от, так що такі діла. Так що чекаю ваші замовлення. Я напишу вайбер під відео. Ви пишете мені туди, тільки не треба дзвонити, а напишіть, що да, я така-то, така-то, я побрала, або просто браслет. І я вам потім скидую всі фотографії браслетів, що, що саме ви хочете. Що. Або можете просто світлі скинь мені, або там темні скинь мені, ну, щоб я розуміла, які темні, там тоненькі, там це. Ну, а саме краще, коли я вам всі скину фотографії, а ви потім подивитеся і просто виберете то, що вам більше підійде, підходить, і потім напишете, і я вам потім вишлю. Ну, якщо, сразу говорю, це останній, це останній, ця красота остання. Так що, якщо хочете, то можете двісті п'ятдесят гривень, дівчатки, двісті, але оплата наперед. Оплата наперед. Дивіться, я нікого не дурю, все є, бачите? Все є, все. Це не то, що я там щось, на що мені, я ж працюю для кого? Для вас. Собі в удовольствие для вас. <laughs> Так що я нікого не дурю, все є, але проплачуєте, і потім я вам висилаю новою почтою. Більше всього, що новою почтою я вам вишлю. Так що замовляйте, мої хороші, я на цьому я буду завершувати. Хай вам щ-, бо в мене зараз кашель почнеться. Хай вам щастить і бережіть себе.